Друзі, всім доброго дня! Користуючись нагодою, хочу сьогодні вам розказати і показати Шкоду Октавію А сім, яку ви давно також могли бачити в мене в інстаграмі, яку я взяв собі, як то кажуть, під задницю для того, щоб їздити і одночасно її продавати. дві тисячі сімнадцятого року випуску, так вісімнадцятий рік у нас модельний, під капотом два літра дизель на D S G і комплектація у нас Drive. Ну і про цей автомобіль більш детальніше сьогодні ми поспілкуємося. По зовнішності, ну якби Octavia це є всім звичний автомобіль, нічого якби особливого, але хочу зауважити, що іменно по зовнішньому вигляду Octavia на Full лед оптиці зовсім інший автомобіль, бо якщо поруч поставити автомобіль на звичайних відбивачах, тобто в простішій комплектації, вигляд автомобіля буде зовсім не такий ефектний, зовсім не такий привабливий. А якраз ось ці фари дають нам якогось такого особливого, е, симпатичного вигляду. Ну і звичайно, що легкосплавні диски, тобто без легкосплавних дисків це також зовсім, як то кажуть, не то пальто. На автомобілі в нас стоять сімнадцять колеса, двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. І скажу так, вам більші колеса сюди ставити не вартує, тому що автомобіль буде некомфортний. На сімнадцятках він така, скажімо, має таку середню жорсткість, тобто на вісімнадцятих вона вже буде досить дубувата. А на шістнадцятках якраз от оптимальний комфорт а, для водіння. По оптиці під низом у нас денні ходові вогні, я потім вам включу, як вони працюють, денні ходові вогні, ближнє світло у нас на лінзах, дальнє світло у нас також на відбивачах. В принципі, світить вночі досить прекрасно. А, зауважень конкретно до світла на Full лед оптиці в мене в загальному а, немає. По комплектації саме тут у нас є передній парковочний асистент, задній парковочний асистент, front assist, радар захований у нас під е- <laughs> передньою решіткою, так? І позаду у нас знаходиться також задній парковочний асистент. На жаль, задньої камери в нас немає. Фари у нас також покращені, якби там задні фари теж двох форматів є. Тут у нас теж ледові фари повністю вночі виглядають прям супер. По кришці багажника електропривід. Це гарно відкривається. До речі, на класну висоту відкривається. З моїми двома метрами я фактично тут нормально проходжу і нічого мені не заважає. Шторка складається помахом руки, є сіточка, є в нас подвійна підлога. До речі, подвійна підлога – це класна штука з точки зору додаткової шумоізоляції, тому що два прошарки, якби, і воно краще подавляє шуми е, з багажного простору. Так, закриваємо кришечку. Друзі, стосовно корозостійкості автомобіля, конкретно якраз Octavia а сім, ну я б не сказав, що цей автомобіль страждає конкретно якимись проблемами стосовно корозії. Є болючі місця, які, скажімо так, натираються бампером, це як от мозолі в людини.
А задній бампер стик з крилом, тобто бачите, яка площа доторку бампера з крилом. Оця зона буває, може страждати. А також і передні арки, які відпідпіскоструються тут згори, знизу, бачите, вони прикриті березговичком, і це якби додатково захищає все це діло. Але я особисто, скільки Octavia а сім я не дивився, я, в принципі, з якоюсь критичною корозією їх не бачив. Особливо автомобілі, які є в рідному пофарбуванні, так, без ознак Д Т П, без ознак якихось прихованих кузовних ремонтів. Стосовно кліренсу автомобіля, реальних тут сантиметрів п'ятнадцять у нас є желізобетонну. Октавія, в принципі, не страждає проблемами з кліренсом і фактично проїжджати якісь там нерівності, стандартні бугорки там, чи якусь таку а, під'їзд там до дачі, чи ще до чогось, в принципі, вам буде достатньо. Тобто проблем тут нема, так само нема такої нижньої стирчащої губи, де французи часто віддають її, якої ви постійно черхаєте. Тут таких речей абсолютно не зауважується. Також на автомобілі є омивачі фар. Я, чесно кажучи, ними не користувався. Здається, вони спрацьовують на третє нажаття на омивання фар. Так, друзі, заглянемо в салон автомобіля. Що у нас по салону? Все ж таки, це автомобіль С-класу. Тут немає якихось там прям преміальних матеріалів, декоративних оздоблень, всього іншого. Все доволі просто. Дверні карти у нас виконані з твердого пластику. Тут повністю твердий пластик, але на доторк він є досить приємний, досить такий, як сказати, приємно його торкатися в загальному. Тобто згори у нас, звичайно, що м'ягенький пластик, ось така вставочка, яка часто зацарапується на них. Це теж звичайний пластик, це ніякий не алюміній, ручка теж з якогось там, не знаю, покриття, напевно, що це теж не є алюмінієва ручка. Стосовно самого проєму, проєм досить класного розміру, сідати зручно, в принципі, оптимально і для високих, і для маленьких людей. По тканині, тканина тут буває різних типів, якби оце мій улюблений тип тканини, тобто досить такий цупкий, досить жорсткий. А, і от іменно ось цей от ромбік на сидіннях, ну, якось виглядає, ну, досить прикольно, на мою думку. Мені оці от сидіння конкретно подобаються найбільше. Сама тканина, знову ж таки, є зносостійкою, тобто у нас на одометрі двісті дев'ять тисяч кілометрів, і фактично ви можете бачити, що сидіння у нас повністю в ідеальному стані, без потертостей, без затертостей, без якихось таких от а, нюансів. Так, включаю камеру нуль п'ять, сідаємо за кермо автомобіля. Друзі, стосовно от якраз самого керма. Шкіра на кермі досить непоганої якості, я б сказав, такої типової ваговської якості, але любить затиратися. От, наприклад, згори є така от заселеність і протертість. Все залежить конкретно від експлуатації. Само коліса D S G теж дуже часто облазить, згори є не зовсім якісний у нас хром. От я зараз постараюся вам його показати. Бачите, верхня планочка у нас облазить, типу. І так само це стосується хрому, який знаходиться біля дефлекторів. Він, от бачите, моментами піддувається і може потім злущуватися. Це все відбувається від вологи, від хімчисток, від протирання мокрими тряпками і салфетками. Тому краще, якби цими всіма речами не зловживайте. По матеріалах центральної панелі, тобто, в принципі, все гарно досить виконано. Згори м'який пластик, знизу м'який пластик, аж до сюди. Ну, бардачок вже у нас твердого пластику. Тут є твердий пластик. Сама фактура пластика, я не скажу, що вона є дешевою, тобто досить і приємною на доторк. Ну так, зібрано все досить монолітно. Звичайно, це там не Audi, не Porsche, не ще щось, але якби от, бачите, рухаю, нічого не скрипить, нічого у нас не викликає якихось питань. Спитаєте мене таку річ, чи Octavia є скрипучий автомобіль, залежить конкретно від того, як його експлуатували. Якщо він їздив по гарних дорогах, автомобіль свіжопригнаний з Європи, то в принципі нічого у вас скрипіти немає. Якщо ж він їздив там по Україні, по кривих дорогах з бруківкою і зі всім іншим, так, може бути якісь погримування, можуть бути якісь поскрипування. А в районі центральної консолі, в районі багажного відділення, тобто ці всі моменти вже можуть у вас прослідковуватися. Так, друзі, заведемо автомобіль. Ось такий у нас ключик Шкода. Немає у нас безключового доступу, немає запуску з кнопки. Давайте запустимо автомобіль. Запускається досить м'яко, якщо у вас справний демпфер, справні подушки двигуна, то вібрації від дизельного мотору майже не відчутні в салоні. Працює він м'яко, ну, звичайно, що на холостому ходу, то чути, що це є дизель на їзді, при їзді, тобто таких зауважень немає стосовно якогось шуму віброізоляції. Стосовно приборної панелі, хочу зауважити саму читабельність шкал, тобто все гарно має білу, конкретну таку чітку підсвітку, тобто все зрозуміло, все гарно читається, вночі підсвічується теж таким приємним яскравим білим кольором, тобто, ну, бортовий комп'ютер надзвичайний монохромний, тобто, але всю інформацію, яку потрібно, він видає. Середня витрата у нас шість і п'ять літра, це за тривалий час, і від заправки у нас шість літрів на сто кілометрів. В принципі, так і є, плюс-мінус п'ять і пів, шість і пів – це середня цифра експлуатації в змішаному комбінованому циклі. По керму автомобіля, що мені подобається, це якраз виліт керма, тобто його повністю достатньо, можна зручно розміститися і якби хват на кермі є правильний, кермо є оптимального розміру. Під кермом у нас розташовуються підкермові пелюстки, якими ви можете оперувати під час обгонів, якихось там чи динамічної їзди. Круїз-контроль розташовується у нас на боковому поворотнику. Регулювання освітленням тут відбувається у нас також ось тут. Ви знаєте, Octavia мені нагадує, це як от старий добрий твій знайомий, от з яким ти завжди зустрічаєшся в будь-який момент. Можеш сісти, потеревенити, так само і Octavia. В будь-який момент ти в неї сідаєш, ти зразу розумієш, що де знаходиться. Все дуже чітко, прагматично, зрозуміло, тобто все на своїх місцях. Стосовно самої мультимедійки, хочу також її похвалити, тому що тут використовується монітор досить гарної роздільної здатності, все чітко, читабельно, в принципі, сенсор досить гарно сприймає відклик, оці всі от, бачите, перемикання і так далі. Тобто досить швидко працює. Єдине, що сама операційка трошечки може підтуплювати моментами, Але, тим не менше, от екран прям п'ять з плюсом. Що в сонячну погоду, що в пасмурну, екранчик проглядається дуже круто, дуже яскраво. І знову ж таки, ця мультимедійка у нас конкретно є у фейсліфтовій, рестайловій Октавії. Тобто до решті трошечки все буде відрізнятися, не так все райдужно, якби це. Є Apple CarPlay, Android Auto, що допомагає вам вивести свій смартфон на екран мультимедійки. Стосовно клімату, все банально, просто і зрозуміло, тобто все як у всіх вагів, регулювання температури, швидкості обдуву, підігріви сидінь, все знаходиться ось тут, ю ес бі, ау екс, ну і також важливо, що є бездротова зарядка, ви можете кинути ось сюди телефон, і він буде заряджатися. Також у нас є штатна навігація, яка, в принципі, прошита, все досить детально у нас відображається. Можна збільшувати, зменшувати масштаб, якби, ну і, скажімо так, карти всі доволі детальні. Пробував прокладати маршрут до Львова, в принципі, прокладає правильно, навіть, ну, вибирає тими дорогами, що я їжджу зазвичай, тобто якимись там коротшими шляхами і так далі. Всі карти є, юзати можна, все одно я використовую Waze або Google Maps. Друзі, стосовно самої посадки автомобіля, як я сказав, мені достатньо вильоту керма, мені досить зручно сидіти. І як я вже неодноразово зауважував, це є автомобіль С-класу, в якому мені реально зручно сидіти, бо в більшості, ну, мені не вистачає місця, мені якось незручно, мені не вистачає виліту керма, ну щось не так. В Октавії, в принципі, з цим питань в мене не виникає. Я вам скажу так, сидіння досить твердуваті. Це звичайні сидіння, там мають бокову підтримку, поперекову підтримку, але все одно, якщо їдеш на дальняк, трошки в мене спина втомлюється. Тобто не зовсім сидіння по самій формі мені підходять, по структурі вони досить твердуваті. Візьміть собі це до уваги. Над головою, бачите, простору у мене ще достатньо, тобто там спокійно ваша рука влазиться. Ну і кажу, по простору прям супер. Якщо порівнювати з тим самим Гольфом сьомим, яким часто порівнюють Октавію, і мені часто пишуть в коментарях,
Гольф сім такий самий по розмірах, як Octavia A сім.
друзі, ні, <laughs> не такий самий. В Гольфі сьомому буде трошки менше місця. Це вже неодноразово перевірено, це вже якби просиджено і все вже зрозуміло. Якщо ви мені не вірите, будь ласка, їдьте спочатку на авторинок, сядьте в один автомобіль, потім другий, а потім пишіть коментарі. Так, в обов'язковому порядку показую вам оптику. Якраз то, за що мені подобається сама от Octavia A сім з full ледами. Знизу у нас і денні ходові вогні. Вам на відео вони можуть мигати, бо велика частота кадрів зйомки. Так, є всередині ось такі ще додаткові смужки. Ну і сама от лінза, як вона виглядає. Ну, фари реально кайфові, і будьте зі мною згідні, що вигляду для Октавії дороговизни якраз це додає. Тобто іменно от з цими фарами я рекомендую брати Octavia A сім, звичайно, якщо дозволяє ваш бюджет. Ось така рамочка красива, якби, ну, теж виглядає класно. Коротше, от візуал прямо от в цьому автомобілі мені дуже подобається. От фари, диски, білий колір пасує цьому автомобілю. Ну, знову ж таки, на смак і колір всі фломастери різні, комусь одне подобається, комусь зовсім інше.
Друзі, давайте пригнемо на задній ряд. Позаду теж проєм досить великого розміру, до цього питань немає. Місця, як бачите, за мною теж багато. Це сидіння відрегульоване абсолютно під мене. Ось так. Колінка в мене, в принципі, влазиться повністю. Я сиджу досить комфортно. Ну, якщо їхати вільно в дальню дорогу, то, в принципі, ось тако можна розміститися. Досить зручно, комфортно. Позаду є дефлектори. І ось так я розміщаюся от позаду сам за собою. От можете бачити. Це я вже вільно сів. Я не впираюся, місця мені достатньо, над головою простору мені достатньо. І реально простору тут просто завались. Тобто, якщо в дальню дорогу їхати двом людям, це досить класно. Octavia A сім конкретно вирізняється в класі, але вона вирізняється в основному завдяки своєму великому багажнику. То давайте заглянемо, що там робиться у нас з самого заду. По простору позаду ви можете бачити, скільки тут всього є. Тут можна поставити коляску, велосипед дитячий, все, що хочете. Якщо ви складете сидіння, то у нас абсолютно буде рівна підлога. Давайте я їх і складу. Ну, чуть-чуть є підйом, да, але все одно це майже рівна підлога. Об'єм багажника просто велетенський, я би так сказав. Для людей практичних, прагматичних цей автомобіль, як завжди, підійде, бо якраз основний покупець, основний споживач цього автомобіля — це і прагматичні та практичні люди, які вже знають, що вони зробили в житті, для чого вони купляють цей автомобіль і з якими цілями вони будуть його використовувати. Окрема річ, яка мені не дуже подобається по автомобілю, на камеру, мабуть, що не видно, позаді у нас стоїть балка, небагатоважільна підвіска. Як на мене, на дволітровий дизель в цьому бюджеті мали би вже ставити багатоважільну підвіску, тому що спереді у нас Макферсон, ззаді балка. Ну, якось, типу, не дуже окей. Працює вона нормально, не особо то гримає, але під час самого тест-драйву я вам більше поділюся емоціями по водінню цього автомобіля і як він відчувається на дорозі. Так, заглянемо під капот. По автомобілю у нас лише кочерга, тому приходиться рукою вашою трошки більше попрацювати. По підкапотному простору всіма знайомий T D I-шний мотор, тобто з дизельних агрегатів, які зустрічалися, це є один і шість та два літра дизель. А і конкретно будемо говорити сьогодні про дизельні агрегати, про бензинки ми говорити не будемо. Друзі, стосовно якраз дизельних агрегатів, один і шість дизель був у нас потужністю сто п'ять або сто десять сил, а дволітровий дизель був потужністю сто п'ятдесят або сто вісімдесят кінських сил. Звичайно, що якщо у вас бюджет дозволяє придбати дволітровий дизель, то я рекомендую лише такий автомобіль до покупки. два літра дизель у нас конкретно на коробці D S G, агрегувався він якраз D S G D Q двісті п'ятдесят. Це є більш надійний агрегат, більш ресурсний і, скажімо так, менш проблемний. Хоча один і шість дизель, який всі бояться брати на сухій D S G, це доволі вже така, ну, безпідставна, стереотипна боязнь. Чому так? Тому що суху D S G допрацьовували декілька разів. Фактично з дві тисячі п'ятнадцятого року це теж досить безпроблемна коробка. Єдина її проблема в тому, що там сухе зчеплення зношується значно швидше, ніж зчеплення на мокрій D S G. Якщо ми говоримо про, про D Q двісті, то так семиступенево, там треба бути готовим до заміни маховика і зчеплення десь на пробізі до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Якщо говорити конкретно про мокру D S G D Q двісті п'ятдесят, то заміна зчеплення у вас буде значно пізніше, в принципі, там і чотириста тисяч воно виходжує, в залежності від експлуатації автомобіля. Єдине, що ви можете поміняти, це є двохмасовий маховик, який зазвичай теж всі міняють на пробізі до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. По обслуговуванню мотор є досить простий, по ремню Г Р М заміна близько двохсот п'ятдесяти доларів, це із помпою. От я коли не приїду, то от їздять їздаки, блін. Ну чого не можна вибрати інакше місце, інакшу площадку? Стосовно обслуговування автомобіля, все досить просто і доступно. Майстри знають, як працювати з цими двигунами. Екологія ходить тут добре, я думаю, тут з тих самих тисяч трьохсот, в принципі, у вас проблем з нею не має бути. Я, в принципі, бачив її з пробігами чотириста з рідною екологією, ну, але, правда, вже досить сильно забитою. Мастило рекомендую міняти кожних десять тисяч кілометрів. Швидше, в принципі, я не бачу ніякої потреби. Ну, але, звичайно, що більш правильно рахувати це від мотогодин конкретної експлуатації автомобіля. Стосовно самої Д С Г, заміна мастила Д С Г частково кожних п'ятдесят тисяч кілометрів. Тому, якби, вважаю, теж з цим не нехтуйте, робіть часткову заміну мастила, і коробка Д С Г, і блок мехатроніка прослужить вам довго, вірно і безпроблемно. Ну і важливо зауважити, що ближче до пробігу двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч кілометрів більшість людей стикається з тим, що потрібно замінити прокладку клапанної кришки і переплотнити форсуночки, тому що починається в самих колодязях збиратися у вас мастило. Іноді заміняють саму прокладку клапанної кришки, іноді міняють всю клапанну кришку в зборі з мембраною, тому що вона тут пластикова і від температур вона може деформуватися. Тому ось такі от моменти по обслуговуванню цього агрегату. Друзі, ну як завжди, сама улюблена частина огляду автомобіля – це є тест-драйв, бо кожен автомобіль є зовсім іншим по відчуттях, по їзді, по емоціях і по, скажімо так, своєму призначенню. Заводимо машинку. Друзі, вже колись в дуже в давньому своєму відео я говорив, як перевірити коробку Д С Г без діагностики, без нічого. Просто от сісти в машину і що вам потрібно зробити. Перше, коли у вас справне зчеплення на Д С Г, коли справний маховик, у вас не має бути жодних взагалі піночків, нічого не має бути при перемиканні з режимів D, R, тобто абсолютно майже ніяких дій не має відбуватися. Якщо щось є, значить вже є до чого копати. Подушки, маховик, зчеплення, ще, ще якісь такі от речі. Другий момент. Включаєте драйв, включилась перша передача, ви маєте відпустити тормоз, і вона має плавно почати їхати. Без отаких от подьоргувань, без ніяких запинань, без ударів. Так само задня передача. Включили задню передачу, включився парктронік, відпускаємо. Плавнесенько їде назад. Якщо ж є у вас якісь подьоргування, чи особливо ви чуєте, що машина буксує, от буває, що ви включаєте драйв і так от під горочку легенько пробуєте на Д С Г стартанути, а вона ніби як буксує чи подьоргується. Це зчеплення. Просто візьміть собі до уваги. Я вам кажу, все має бути плавно, все має бути гарно. Під час конкретно тест-драйву, до речі, робот працює специфічно, але про це ми зараз поговоримо, як стартане з місця. Так, функція старт-стоп, дурацька функція. Тут, до речі, є кнопочка відкривання кришки багажника. Кришку багажника вона відкриває, але щоб її закрити, треба вийти на двір і нажати кнопочку і закрити. Тобто, повторно нажавши цю кнопку, кришка багажника не закривається. Не знаю, навіщо так, чому так. Хтось знає, напишіть, будь ласка. Стосовно оглядовості автомобілів, одразу вам показую, тобто ліво-право, в принципі, стійки невеликі, зеркала досить оптимального розміру. Я взагалі привик до американських дзеркал, які як лінза зближують. Тут, в принципі, все гарно проглядається. До оглядовості, до просторості питань немає. Октавії лайк за оці всі моменти. Переходимо в драйв, ну і плавненько починаємо свій рух.
Стосовно підвіски автомобіля. Спереді Макферсон, ззаді балка. Підвіска налаштована на середню жорсткість, тобто вона не є там катастрофічно жорстка і не є занадто м'яка, вона збалансована. Але от як типова ваговська підвіска, коли ви попадаєте на гостру нерівність, досить можна сильний отримати пробой автомобіля. Ну, вона така, вона крениться вже, чути, що ззаді є балка. Коли ззаді багатоважільна підвіска, то осі автомобіля якось прямують одна за одною. Тобто, розумієте, отак я би сказав. Коли ззаді балка, то задню частину таке відчуття ніби трохи от зносить чи переставляє. Отак ніби зад їде за передом, тобто повторює отак. Оце от відчуття від їзди на балці. Так, тепер ми можемо прискоритись. Капець підлогу. Розгін до сотні у нас близько дев'яти секунд по паспорту, але, до речі, з дволітровим дизелем вона їде так, як має їхати. Це ми розганяємося під горку. Це ми розганяємося під горку, перепрошую, некоректно дивись навіть на ці цифри. По прямій дорозі, то есть, якщо їдеш там скоренько, сто сто шістдесят просто моментально. Я б так сказав, якщо брати один і шість дизель на сухій Д С Г, він теж їде класно, але він реалізовується за допомогою сухої Д С Г. Стосовно от Д С Г, конкретно D S G шість D Q двісті п'ятдесят, в мене є деякі питання. Ніби перемикає вона швидко, от бачите, раз. Зараз буде перемикання. Раз. Ну, скидає моментально, все одно не, робота в неї не така швидка, як D Q двісті. І так само є от заміна, от в вісімнадцятому році вже пішла коробка D Q триста вісімдесят один, яка ставиться з дволітровим дизелем. Це є мокра семиступенева D S G, вона працює теж значно швидше і значно на правильніших обертах. Іноді шестиступка по відчуттях вмикає трошки за низькі оберти. Але, наприклад, конкретно в ці, цього автомобіля я цього не замітив. Я їздив на старіших Октавіях, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, чи навіть А п'ятих Октавіях з D Q двісті п'ятдесят, я це більше зауважував, що вона вмикає неправильно передачі. Тут якось, от бачите, старається тримати от півтора тисячі, тобто якось, ну, чітко я цієї проблеми не зауважив. Але все одно робота не така блискавична, не така швидка і не така м'яка, бо у міському режимі буває от дуже рідко, але буває там друга, третя, якесь таке невнятне перемикання, типу, ну це робот. Як би ви не хотіли, робот ніколи не буде працювати як нові гідротрансформатори, там, чи зет еф, чи айсіновські, які восьмиступеневі, вони швидко клацають передачі. Не буде він так працювати, бо це, знову ж таки, коробка ця розроблена ще в дві тисячі першому чи дві тисячі третьому році. Так, там міняли певні елементи, міняли прошивки, це не зовсім та коробка, яка була колись, але відчутньо вона вже програє по швидкості роботи ті самі D Q триста вісімдесят один і D Q двісті. От такий от монолог і така от інформація, моє спостереження за коробки D S G. Але конкретно, якщо брати Octavia A сім в цілому, найкраще, що ви можете купити, це два літра дизель на сто п'ятдесят сил і D S G D Q двісті п'ятдесят. Це прям найкраще. Ви будете задоволені надійністю, економічністю, якби самим комфортом їзди. Тому що, кажу, Отак, як воно працює разом, я до цього питань не маю. Надійно, економно, комфортно. Отак я охарактеризую. Якщо вже ви візьмете один і шість дизель на D S G, це ж все дуже круто, теж все добре ходить. Но знову ж таки, ви значно швидше стикнетеся з заміною подвійного зчеплення і маховика. От. А тепер попробуємо розігнатися трошечки швидше, до швидкості сто двадцять кілометрів на годину. На приїзді абсолютно невідчутно, що це дизель. Дуже м'яко, ну так, гул, так гул, такий легенький гул чути, тобто ніяких вібрацій, ніяких таких дизельних ноток, тобто все гарно, правильно зроблено, якісь гарні подушки підібрані, тобто як він працює, це все, все класно. Навіть на холодну я зранку заводжу і не трусить машиною. От ваговські дизеля, як вони працюють, в принципі, от в салоні іменно ти сидиш, вони працюють класно, бо сама робота в них бруднувата. От під капотом, як ти слухаєш, от навіть на оглядах я їжджу, дивлюсь машини, ну під капотом я слухаю, у них бруднувата робота, завжди щось якась какафонія така, я би сказав. Французькі дизеля, наприклад, працюють м'якше і чистіше в основному. Для С-класу, повернемося до шумоізоляції, в принципі, шумка тут є нормальна. сто двадцять кілометрів на годину їдеш стабільно, так, є аеродинамічні шуми, є загальні шуми, тобто це є клас автомобіля. Бо, кажу, я їздив на А шість С сім шістнадцятого року, ну там просто... Там шум, такий, як тут на сто двадцять, там був на сто шістдесят приблизно. Тобто, розумієте, всю різницю. Типу. Але я ж кажу, не можу це порівнювати, бо я об'єктивно вам говорю, це є клас автомобіля. От і все. А тепер попробуємо вімкнути спорт-режим. Просто подьоргування вниз, це є ес чотири, у нас вімкнулася зразу передачка, у нас скинулася. Попробуємо зробити обгін, зараз виїжджаємо. Раз. Ну, тобто ви зрозуміли. Класно, комфортно обігнали. До речі, стосовно дволітрового дизеля, ще хочу додати. Якщо ви візьмете дволітровий сто п'ятдесятисильний дизель на Passat бі вісім, він не буде так їхати, як на Octavia а сім, тому що вага цього автомобіля, друзі, тут споряджена маса, щось то на триста п'ятдесят, ну там то на триста, то на чотириста. Поправте мене в коментарях, там точної даних нема. Приблизно то на триста п'ятдесят. А якщо візьмемо Passat бі вісім, він буде суттєво важчим. І та сама потужність на Passat бі вісім, ясно, що він буде їхати гірше. Тут оце якраз вона класно відкриває Octavia сім, дає вам гарну динаміку, знову ж таки, в зв'язці з коробкою D S G. Взагалі, як я кажу, цей автомобіль є для заробляння грошей. Тобто на ньому ви можете заробляти кошти, на ньому ви можете, ну, просто їздити впевнено, комфортно щодня, виконувати свої робочі функції, тобто, а, і заощаджувати кошти на витрати пального. Тому що середній розхід палива в мене на цьому автомобілі приблизно, я їздив недавно там на, на Львів, ще кудись там, ну, по Львову, до Львова, по трасі, п'ять і шість літра. п'ять і шість літра це в мене вийшла денна поїздка. З поїздкою через весь Львів туди і назад. Ну, якби це класні витрати палива.
А, і мене це просто тішить, бо я, наприклад, хто їде на дизелях, напевно, для вас це є банальщина. Типу, що ти там дивуєшся, п'ять літрів для дизеля? Ну, я пересів з автомобіля, де в мене була витрата середнього палива десять літрів. Стабільно. При навалюванні одинадцять-дванадцять, розумієте? Цей автомобіль абсолютно вас не провокує їхати швидко. От взагалі не провокує їхати швидко. Цей автомобіль, от кажу, дає вам впевненість в тому, що ви точно приїдете з точки А в точки Б. Він є надійний, він є, має оптимальну динаміку, оптимальний комфорт з точки зору підвіски а, і шумоізоляції, хоча підвіска, я б сказав, ну так, як вакт, ну більш вона жорстка, ніж м'яка, а, але відпрацьовує все так пом'якшено. Маючи оце все в комплексі, машина вас не провокує нікуди. Тобто це машина для щоденної експлуатації, знову ж таки, для людей, які в житті вже наїздились, накатались, наганялись, вони є більш прагматичні, практичні, і вони люблять витрачати свої ресурси, свої зароблені кошти у правильне русло. Ось для таких автомобіль створена SKODA Octavia A сім. І я вважаю, що якщо ви будете розглядати до покупки ось такий автомобіль, ви в жодному разі не помилитеся в своєму виборі. Просто підійдіть до пошуку автомобіля правильно, перевірте його перед покупкою і обов'язково скористайтесь послугами перевірки автомобіля перед покупкою. Інстаграмчик ось тут, <laughs> пишіть в Директ, перевіримо, знайдемо і зробимо вас щасливим власником вашого нового автомобіля.